Шановна шкільна громада, під державний прапор України стань струнко! Винести прапор! Шкільну акцію "В Україні бути миру", ініційовану учнями 10 класу, оголошую відкритою.
І молимося про щасливий кінець. Зараз нам потрібно всього-навсього зберегти суверенну державу та не дати розколотись країні, нашій батьківщині, країні, за яку протягом століть боролись і воювали наші пращури-козаки, країну, яку леліяли і берегли наші прабабусі і прадідусі. Хоча й сама з Закарпаття, у різних куточках України в мене є знайомі. І в Луганську, і в Дніпропетровську, і в Хмельницькому, і Києві, і Житомирі, і Іллічівську. І знаєте, жоден мовний бар'єр і якісь невеликі розбіжності в культурі не різнять нас, бо ми всі українці, єдина держава. Від Гуцульських Карпат до шахтарського Донецька, від холодного Чернігова до жаркого Криму єдина нація. Ми велика й могутня нація. Ми переживемо все. Зараз нам необхідно об'єднатися і згуртуватися, припинити внутрішню ворожнечу та непорозуміння, аби запобігти зовнішнім. І тоді, як говорив Шевченко, великий Шевченко, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Тож єднаймося, українці, адже ми того вартуємо. Україна понад усе! Слава Україні!
Дорожче за усе поставили на кон. Вони змінили нашу батьківщину, здобули нам життя без заборон. Минуло 40 днів, як їх немає. Небесна сотня піднялась до раю. Скажу відверто, їх не вистачає. Нам їх бракує, ми не забуваємо. Спасибі їм за те, що зможемо жити вільно. Спасибі їм за те, що стали нероздільні. Галичина й Донбас, Поділля, Буковина. Спасибі їм за те, що об'єднали Україну. Минуло 40 днів, як їх немає. А боротьба за незалежність ще триває. Скажу відверто.
І лише одне ми з вами точно знаємо: Небесна Сотня з раю нас охороняє.
Ініційовану учнями 10 класів, оголошую закритою. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо всім за участь!